двадцять дев'ятого січня сміляни відзначають День визволення свого міста від нацистських окупантів. З нагоди тієї пам'ятної події сміляни традиційно зібралися біля меморіалу слави, що у міському парку культури та відпочинку. Прийшли представники міської влади на чолі з міським головою Сергієм Ананком, міської організації ветеранів, яку очолює Микола Якушенко. На заході були рідні визволителя Сміли Бориса Логінова. Присутні віддали глибоку шану ветеранам Другої світової війни, згадали визволителів Сміли, схилили у скорботі голови. На знак вшанування пам'яті загиблих воїнів поклали квіти до меморіалу слави та до меморіальної дошки визволителя нашого міста Василя Москальця. двадцять сьомого січня вшанували також пам'ять жертв Голокосту. Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році солдати Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого нацистського табору Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Світ пам'ятає про мільйони обірваних життів.